Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки взялося все, що нас оточує? Небо, зорі, океани, тварини і, зрештою, самі ми. Уявіть собі момент, коли нічого ще не існувало, лише темрява і безмежна порожнеча. І ось одне слово, і починається історія всього сущого. Сьогодні ми поринемо в найдавніший і найзагадковіший опис сотворення світу, записаний у Святому Письмі. Це не просто гарна легенда чи міф, це оповідь, яка має глибокий сенс і підтвердження навіть у сучасній науці. Ви довідаєтеся про цікаві факти, які можуть змінити ваш погляд на світ. Тож влаштовуйтеся зручніше, бо попереду захоплива подорож у саме начало буття. За Святим Письмом Бог створив світ за шість днів, і в кожному з них сталося щось дивовижне. Але що означають ці дні? Чи йдеться про двадцять чотири години, чи, можливо, про етапи, що охоплюють мільярди років? Давайте розглянемо кожен із них разом із цікавими фактами, які можуть вас вразити. День перший – світло та темрява. Уявіть цілковиту темряву, мов безмежний космос без жодного промінчика світла. І раптом Бог мовив: «Нехай буде світло». І з'явилося світло. Буття перше третє. Що цікаво, світло було створене ще до появи сонця. Це нагадує сучасне розуміння первісного світла Всесвіту після Великого вибуху. У космології цей феномен називають реліктовим випромінюванням. Це перше світло, яке вирвалося у Всесвіт через сотні тисяч років після Великого вибуху. До цього моменту матерія була настільки щільною, що світло не могло вільно поширюватися. Але коли Всесвіт став холоднішим і атоми почали формуватися, світло вперше змогло пройти крізь космічний простір. І це випромінювання ми й досі можемо спостерігати сьогодні. Це дивовижний збіг біблійного опису та сучасної науки змушує нас замислитися. Можливо, тисячоліття тому люди вже інтуїтивно відчували глибокі космічні істини, які ми тільки починаємо розкривати завдяки передовим науковим відкриттям. День другий – небо і вода. Бог відокремив воду, що була над землею, і створив небозвід, тобто виникла атмосфера. Завдяки цьому ми сьогодні дихаємо повітрям, а небеса стали домом для хмар, птахів і навіть космосу. Атмосфера – це унікальний дар, без якого життя на Землі було б неможливим. Вона захищає нас від згубного космічного випромінювання, зберігає теплу температуру та створює сприятливі умови для існування. Саме завдяки повітрю хмари можуть утримувати воду та формувати дощі, а птахи вільно ширяють у небі.
Цікаво, що в Біблії поняття небозвід може мати глибший сенс, адже у давнину небо сприймалося як щось таємниче, подібне до купола, який відділяє нас від безмежного Всесвіту. Сьогодні ми знаємо, що наша атмосфера – лише тонка оболонка перед безмежним космосом, у якому розташовані планети, зорі та галактики. Таким чином, другий день творіння не лише про повітря, яке ми вдихаємо, а й про неймовірну систему, яка пов'язує Землю з безмежністю Всесвіту. День третій. Суша, море і рослини. Із хаосу води постає суша, а на ній починає з'являтися життя. Трава, дерева, плоди. Чи знаєте ви, що вчені знаходять найдавніші скам'янілості рослин, яким понад чотириста мільйонів років? Це дивовижно, адже рослинність з'явилася в перших етапах формування Землі, як і записано у Святому Письмі. Перші рослини відіграли ключову роль у формуванні атмосфери, адже саме вони почали виробляти кисень, створюючи умови для появи складніших форм життя. Спочатку це були примітивні водорості, потім перші наземні мохи, папороті та хвої, а згодом великі ліси, які сформували сучасний вигляд Землі. Науковці підтверджують, що життя на суші почалося саме з рослин, які готували ґрунт для подальшого розвитку тварин і людини. Це ще один неймовірний збіг між біблійним описом та сучасною наукою. Цей день творіння нагадує нам про гармонію природи та її важливість. Адже без рослин не було б ані повітря, ані їжі, ані самого життя. День четвертий. Сонце, місяць і зорі. Тепер Бог розмістив небесні світила, які керують днями та ночами. Сонце освітлює землю вдень, місяць – уночі, а зорі стали прикрасою небесного склепіння. Зірки – це своєрідний годинник Всесвіту. Їхнє розташування і рух не хаотичні, вони підпорядковуються точному порядку, який дозволяє відраховувати час, визначати пори року і навіть напрямки на землі. До речі, багато древніх цивілізацій використовували зорі для орієнтації в часі. Єгиптяни будували піраміди за зоряними сузір'ями, мореплавці орієнтувалися по полярній зірці, а календарі майя і шумерів базувалися на русі небесних тіл. Це ще раз підкреслює божественну гармонію у створенні світу. Небесні світила не лише освітлюють землю, а й задають ритм усьому живому. Їхнє точне розташування і функції є свідченням великого задуму, де все має своє місце і призначення.
День п'ятий. Риби та птахи. Океани наповнюються рибами, а небо – птахами. Життя починає вирувати у водах і в повітрі. Дельфіни, риби різних форм і розмірів заповнюють глибини моря, а птахи ширяють у небесах, наповнюючи світ рухом і звуками. До речі, чи знаєте, що перші створіння, які почали жити на землі, дійсно були у воді? Наукові дослідження свідчать, що життя виникло саме в океанах приблизно три з половиною мільярда років тому. Найдавніші форми життя – це мікроорганізми, які існували у водному середовищі. З часом з них розвинулися складніші морські істоти, а вже набагато пізніше життя вийшло на сушу. Цей факт напрочуд узгоджується з біблійним описом творіння. Спершу вода і життя в ній, потім птахи, які опанували небо. День п'ятий – це день руху, краси та свободи, коли світ вперше наповнився істотами, що плавають і літають, кожна з яких – частинка великого Божого задуму. День шостий. Тварини та людина. І ось вінчаючий момент творіння. Після того, як Бог створив тварин, що населяють сушу, сильних і диких, лагідних і домашніх, різноманітних і прекрасних, він звершує особливий акт, створює людину, але не так, як усе інше. Людина – єдине створіння, яке було створене за образом і подобою Божою. Це означає, що в нас є щось глибоко відображаюче Творця – розум, здатність мислити логічно і абстрактно, творити, будувати, мріяти. Ми маємо свідомість, вільну волю, моральне відчуття добра і зла, і здатність до самопожертви, любові, співчуття. Ми не просто складна біологічна система. Людина – це істота духовна. У нас є душа. Ми не лише запитуємо як, ми запитуємо чому. Ми єдині на цій планеті, хто шукає сенс життя, хто дивиться на зорі і ставить питання: хто я, звідки я і що буде після смерті? У Біблії сказано, що Бог вдихнув у людину подих життя, тобто щось особисте, божественне. Саме тому людина стала живою душею, здатною до стосунків з Богом, із собі подібними і зі створеним світом. Це не випадковість, це покликання. Ми то не просто частина природи, ми її вінок. І саме тому кожна людина має вроджену гідність, незалежно від віку, статі, раси, здібностей чи обставин. Ми створені не випадково, а з любов'ю, з метою, з місією. День шостий – це не просто продовження творіння, це його вершина. Це той день, коли Всесвіт уперше побачив очі, які можуть дивитись на нього і захоплюватися його творцем.
День сьомий. Відпочинок. Після шести днів великого творіння, коли були створені небо й земля, світло і темрява, вода і суша, рослини, тварини й людина, Бог зробив дещо незвичне. Він відпочив. Не тому, що втомився, а тому, що творіння було завершене, довершене і прекрасне. Бог благословив сьомий день і освятив його. Це був перший приклад святого спокою, моменту зупинки, тиші, усвідомлення краси і сенсу всього, що було створено. Цей день не просто пауза, а глибокий духовний принцип. У ньому прихований важливий урок для кожного з нас. Життя – це не лише праця й досягнення, але й здатність зупинитися, подякувати, побачити зміст, насолодитися Божою присутністю. Відпочинок – це частина Божого ритму, його мудрості. Саме тому багато народів мають традицію відзначати сьомий день як день спокою, молитви, єдності з родиною, відновлення душі. Сьомий день нагадує нам: ми не машини. Ми створені для гармонії, для відновлення, для того, щоб бути не лише творцями, а й споглядачами краси. І навіть сьогодні, серед шуму світу, Бог кличе нас до свого відпочинку, щоби ми згадали, хто ми, звідки ми і хто наш Творець. Звичайно, багато хто сперечається, як саме відбулося створення світу, але задумайтеся, у Святому Письмі ця історія була записана за тисячі років до появи сучасної науки, і вона вражаюче збігається з тим, що ми знаємо сьогодні. Космологи стверджують, що Всесвіт мав початок, і буття відкривається словами: «На початку Бог створив небо і землю». Біологи доводять, що життя зародилося у воді і поступово розвивалося, переходячи до суші, що знову ж таки відображено в біблійному порядку творіння. Астрономи вивчають світло, яке виникло незадовго після Великого вибуху, і Біблія каже: «І сказав Бог, нехай буде світло». Це не випадкові паралелі, це натяк на глибоку істину. Хоча мова буття образна і символічна, її суть надзвичайно глибока і точна. Так, біблійний опис не є науковим звітом, але його структура, послідовність і смислове наповнення дивовижно гармоніюють із тим, що відкриває сучасна наука. І головне, ця історія дає відповідь не лише як, а й чому. Вона нагадує нам, що світ не випадковість, а творіння, і що за всім цим стоїть розум, замисел, любов. Отже, напевно, що ця історія не лише символічна, а й напрочуд правдива. І найважливіше – не деталі, а істина, яку вони передають. Світ був створений. І створений не випадково, а з мудрістю, порядком і метою.
Ви тільки що стали свідками найдивовижнішої історії – історії створення всього сущого. Якщо це відео змусило вас замислитися, залишайте коментарі, діліться своїми думками, що вас вразило найбільше. А наступного разу ми поговоримо про ще одну захопливу тему зі сторінок Біблії. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити. До зустрічі!